Вітаємо з випуском новин від двадцять другого березня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Керуючись вимогами правового режиму воєнного стану, інспектори муніципальної варти разом з поліцією здійснюють заходи щодо цивільного захисту, громадської безпеки та забезпечення правопорядку на території міста вдень і вночі. Запроваджена комендантська година з нуль години до п'ятої години ранку забороняє перебування у визначений період на вулицях осіб без перепусток. Натрапили на патруль, надавайте чіткі відповіді на поставлені питання.
Ночью что, в комендантский час гуляем?
Я, блин, просто немножко по- потерялся, был, выпил, потерялся, во- ну, честно, во времени, вырубило, блин.
Кому вы в гости приехали, по адресу какому?
Э, Ребята, я не знаю, где адрес, вот я их не могу найти, где же. Ну, я примерно знаю, про- провести могу, а нету с собой документов.
Документы есть? Документы есть?
Гарні гості, нічого не скажеш, без документів в чужому місті, де живуть знайомі, не знає. Шановні, в країні війна, ворог посилює ракетні обстріли, південь області спостерігається активізація диверсійно-розвідувальних груп. І тут важлива кожна хвилина дотримання усіх зобов'язань та норм.
Не успели пять минут, да.
Пять минут, елки. Пять минут у вас нету, пять минут.
Інспектори муніципальної варти роблять дієві кроки по збереженню тиші та спокою в нашому місті, стоячи на варті вашої безпеки. Безпеки тих, хто поруч, за кого несемо відповідальність, і вкотре наголошуємо на вашій громадянській відповідальності.
Не кричи.
Приветствую, Белгород-Днестровский.
Спокойно. Спокойно. Во время комендантської години знаходитись.
Ну, блин, ну так получилось.
Забороняється і рух транспорту, ведеться перевірка документів з метою встановлення особи.
Будь ласка.
А чого порушуєте комендантську годину?
Ребята, з мастерської руки грязні. За п'ятнадцять хвилин джентльмен, чесно говоря. Вот на назло живу. Запізнився перший раз.
Нехай цей перший раз буде для вас останнім. Дотримання зазначених правил – це вимога часу. Не нехтуйте цим для вашої ж власної безпеки. А ігри в хованки з інспекторами муніципальної варти в комендантську годину – це поганий жарт.
Комендантська година.
Керуючись кращими намірами допомогти громадянці, що кликала на поміч, патрульним довелося вгамовувати саму нібито потерпілу, яку так і носило в різні боки.
Кто кого обидел?
Не на, я не жалуюсь, не надо.
Что произошло?
Я сказала, не надо.
Сама собі й винна, а час інспекторів витратила, вводячи в оману. Піший патруль муніципальної варти – це охорона та моніторинг дотримання правопорядку в громадських місцях.
Парк Перемоги. Правопорушень не виявлено.
В софітах ліхтарів проїдемось вулицями міста разом з автопатрулем.
Вулиця Сонячна.
Все спокійно.
Небайдужа позиція свідомих громадян, які звертаються на гарячу лінію муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім, які не можуть пройти повз, дає змогу патрульної муніципальної варти реагувати швидко та результативно. Громадяни з психічними розладами – то не диковинка, на яку треба споглядати зі сторони, висміювати, класифікувати як щось неординарне – це захворювання, і тут головне – вчасно надати допомогу.
Ні.
Що погано з вами? Як ви чуєте?
Мені плохо мені, пацаны.
А?
Мне плохо.
Опинившись в незвичному для себе середовищі, дані особи втрачають орієнтацію в часі та просторі. І аби останні не нанесли шкоду власному здоров'ю та оточуючим, їх треба повертати туди, де почуватимуть себе в безпеці. І це в наших силах.
Ну, прописка здесь.
Кого? Отделение, прописка у вас шестьдесят семь. Ваш адрес.
Привезли, пусть. Привезли в больницу, которая находится по, по Шапской. Первое отделение.
Транспортна безпека та доступність руху вулицями міста як пішоходам, так і автомобілістам і далі забезпечуються силами муніципальної варти.
Перехрестя Ізмаїльської та Сергія Файнблата.
І тут без коментарів. Муніципали виписують попередження при паркованій автівці. Нахабно перед ними паркується авто з причепом. До когось, схоже, не дійшло. Попередили тих, хто в автівці, іншим на лобове скло письмове попередження. І таких нахаб, для яких власні зручності, перш за все, чимало. На цьому ж відрізку дороги по вулиці Маяковського від Сергія Файнблата до Першотравневої паркування заборонено через ускладнений рух.
Здесь вот одна машинка только.
На вулиці наразі все чисто.
Прислухавшись до вашої думки і пропозицій, дозволено паркування транспортних засобів по праву сторону узбіччя по вулиці Маяковського. Відрізок з одностороннім рухом від вулиці Свято-Георгіївська до вулиці Сергія Файнблата, а також на ділянці від вулиці Першотравнева до вулиці Єврейська.
Вулиця Маяковського. На годиннику тринадцять дванадцять.
Правопорушень не виявлено.
Ми вас почули, тому зазначені заходи направлені для зручності мешканців та гостей міста. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.